Вітаю на телеканалі ВІККА. Триває 20-годинний святковий телемарафон. Я нагадую, цього тижня ми щодня працювали для вас, звісно, для вас у прямому ефірі. Упродовж усього тижня ми розповідали вам про тих, хто творив історію телеканалу ВІККА, тих, хто працює тут сьогодні, про наших героїв, героїв матеріалів, героїв сюжетів, програм. А також ви ближче познайомилися із тими, чиї обличчя щодня бачите на екранах телеканалу ВІККА. Сьогодні, я сподіваюся, ми нарешті відпочинемо, адже ми повноправні іменинники. 9 вересня 1991 року телеканал ВІККА вперше з'явився у телепросторі, у телеефірі. Тож останні 4 години телемарафону ми прийматимемо вітання від наших друзів, колег, партнерів та, звісно ж, глядачів. Тому, якщо ви хочете нас привітати, маєте що нам сказати, набирайте студійний номер 37 53 33. Вітайте, бажайте, ставте запитання нашим гостям. І, звичайно, найактивніші автори найцікавіших побажань отримають приємні подарунки від телеканалу ВІККА. Окрім того, спеціально для вас ми підготували святкове інтерактивне опитування. Сьогодні ми цікавимося, що ви зазвичай даруєте на день народження. Якщо ви даруєте корисні подарунки, телефонуйте 35 03 55. Якщо ви даруєте зазвичай гроші, тоді набирайте 35 31 64. Якщо ж ви любите робити сюрпризи на день народження, тоді не соромтеся, робіть сюрприз нам і телефонуйте 37 27 10. Я нагадаю, що партнер святкового телемарафону – громадська організація «Рідне місто Черкаси» та її очільник Сергій Отрешко. А ми тим часом розпочинаємо. У студії поряд зі мною вже є перша гостя. Це представниця творчої професії, творчої інтелігенції Черкас. Це співачка Світлана Білокінь. Світлана, я рада тебе вітати і бачити тут у нашій святковій студії.
Дякую, мені теж приємно, що ви запросили, і я маю можливість вас привітати з цим святом.
А нам вдвічі приємніше, аніж тобі, адже ми будемо приймати сьогодні вітання. Скажи, будь ласка, ти була героїнею наших сюжетів, програм. Пам'ятаєш, за яких обставин відбулося знайомство із телеканалом ВІККА, ну і, звісно, із знімальними групами, які з тобою працювали свого часу?
Мабуть, таке найбільш стисле знайомство відбулося 2 роки тому, коли знімали про мене сюжет «Співочий банкір» і брали безпосередньо інтерв'ю, розповідали про мене. І що <laughs> було мені дуже приємно.
Чи змінилося якимось чином твоє життя після того, як ти познайомилася з телеканалом ВІККА безпосередньо, стала героїною сюжетів? Можливо, чи впізнають на вулицях? Ну, оскільки ти і так відома людина в Черкасах, ти співачка, тебе люблять, тебе знають, але все ж таки.
Ну, так, щоб я замітила великих змін, то їх не було, просто було дуже приємно, якась, можливо, впевненості в собі додавалось, отак.
Ну, оскільки впевненість в тебе і так уже була в собі, її ще й додалося. Я знаю, що ти сьогодні для нас підготувала і привітання, і невеличкий приємний подарунок телеканалу ВІККА. Тож прошу, ти зараз маєш слово, можеш нас привітати і потім подарувати свій подарунок, той, який підготувала.
Дякую. Ще раз повторюю, що дуже приємно і хочу побажати, що перш за все, це всій команді телерадіокомпанії «ВІККА», це міцного здоров'я. Щоб кожного з вас було таке глибоке джерело невичерпної тої енергії, тих ідей, щоб ви могли розвиватися, цікавити глядача, захоплювати і, <laughs> звісно, щоб у вас те саме ж було невичерпне джерело фінансування, <laughs> щоб вам допомагали люди з усіх сторін впроваджувати ваші ідеї і реалізувати їх в вашому телепросторі. І закінчити свої <laughs> привітання, звичайно, хочу піснею, тому що я не можу не привітати вас не співаючи.
Не можеш не співати, так?
Тому не можу не співати, правда, йшла до вас і трішки так накидала, щоб це було лише для вас.
Ексклюзив від Світлани Білокінь у святковому телемарафоні на честь 20-річчя телеканалу ВІККА.
А сьогодні ваш святковий день, за широкий стіл запросіть гостей, хай приходять гості, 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 хай лунають тости, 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 і лунає слава, ваша слава, ВІККА, розквітай, а ідеї ваші меж не знають, спонсори кармани вивертають, глядачі цінують, поважають, ВІККА наша ВІККА, розквітай. Ось такі вітання. Я бажаю, щоб ви тільки розквітали, щоб, дивлячись ваші телепрограми, ваші проекти, ваші новини, ну, все те, що ви показуєте, щоб не виникало бажання перемикати, щоб ви захоплювали, щоб ви дивували, щоб вас дійсно цінували, тому що в нас не так багато телеканалів в Черкасах і просто щоб ви полонили повністю простір Черкас і були завжди, ну, так.
Світлана, дуже дякую, дуже гарна пісня, гарні привітання. І ще хотілося б наостанок долучити тебе до нашого опитування. Так, от ми сьогодні цікавимося взагалі, що зазвичай дарують на день народження черкасці. Що ти даруєш зазвичай на день народження? Є варіанти відповіді, але якщо маєш свій власний, ну нам ти подарувала пісню, за це тобі дякуємо. Але все одно, що ти даруєш? Подарунки, гроші чи робиш сюрпризи, аби подивувати іменинника?
Безпосередньо на день народження чомусь так складається, що дарую гроші. А от такі сюрпризи я люблю робити просто так. От, наприклад, коли не очікуєш, я вважаю, це самі цікаві сюрпризи. А на день, так, да, просто щоб здивувати.
Просто від душі, так, і нехай це буде звичайний день, але зробити його завдяки тому сюрпризу незвичайним.
А день народження чомусь так виходить, що завжди даруються гроші.
Світлано, ще раз тобі дякую. Я нагадую, у нас у гостях була Світлана Білокінь, співачка з Черкас, наша землячка. За кілька хвилин ми повернемося до студії святкового телемарафону. Зараз нас вітають черкасці, це святкова народна трибуна. Тож не перемикайтеся, ми повернемося вже за мить.